Які ж плюси від десикації і чи потрібно її робити? Десикація – це хімічне висушування рослини. Зараз про все коротенько розповім. Першим плюсом є покращення якості вашого зерна та зниження в десять разів ризику зараження ваших рослин хворобами. Якщо ви сієте озиму пшеницю у вас на господарстві, десикація дасть вам змогу зайти із посівом на два тижні раніше. Якщо ви не маєте власного комбайну та техніки для перевезення вашого врожаю, після десикації ви будете знати точний день, коли ви зайдете збирати врожай. А цей момент є дуже важливим при оренді техніки. Після десикації ви зменшите втрати вашого зерна та витрати палива для комбайна. Також ви виключите із затратної частини витрати по досушуванню зерна на елеватор. А той бур'ян, який є у вас на полі, висохне як роса на сонці. І ще одним суттєвим моментом при виборі десикувати чи не десикувати є примхи погоди. Тому що, як завжди, у вересні почнуться затяжні дощі, і фермери не зможуть зайти в поле. Тож десикувати чи ні, вирішувати вам.